Слава Україні! Ворог намагається активізувати повітряну розвідку в небі над Одещиною, але цьому ефективно протистоять наші сили протиповітряної оборони. Напередодні, я про це вже повідомляв, було знищено ворожий безпілотник. Добре спрацювали, як завжди, підрозділи повітряного командування «Південь». Сьогодні ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Але бачимо, що ворог може готуватися до масованої ракетної атаки або атаки дронами камікадзе. Тому не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх рідних. Напередодні в Одеському регіоні перебував міністр енергетики пан Герман Галущенко. Під час зустрічі з ним очільник Одеської військової адміністрації пан Максим Марченко підняв питання щодо недостатності лімітів електроенергії, які виділяються на Одеську область. І кожен з нас це відчуває на собі. А також мова йшла про те, що нерівномірно розподіляється навантаження по Одещині та територіальним громадам нашої області. Сподіваюся, це питання буде вирішено. Що стосується моментів у діяльності кол-центру, то хочу зазначити, що е, намагаємось також внести свій, зробити свій внесок у цю роботу. Є чат-бот, до якого ви звертаєтесь. І хочу знову підкреслити усі ваші заявки на цьому телеграм-каналі у чат-боті відразу надходять до кол-центру ДТЕКу. Є повна співпраця і комунікація. Кол-центр буде продовжувати покращувати свою роботу. Звертайтеся до чат-боту. Заявки зразу йдуть в роботу. Отож, працюємо і з розумінням ставимось до тієї ситуації, яка у нас склалася. Війна. Нагадаю, що наслідки обстрілів грудня минулого року, п'ятого, особливо десятого грудня, вони ще повністю не ліквідовані. І треба до цього з розумінням ставитися. Але спільна мета і обласної військової адміністрації, і енергетиків, вона в тому, щоб ситуацію максимально покращити. І мова особливо йде про так звані графіки. Графіки мають відповідати дійсності. Над цим працюємо. І сподіваюся, що найближчим часом кожен з нас без винятку, і я, і ви відчуємо дійсно на собі. Гарного і тихого дня, продуктивного дня. І пам'ятаємо, ми незламні. Ворогові ласкаво просимо до пекла. Ну, будь ласка, посміхніться. Як би не було важко, треба посміхатися, тому що посмішка – це життя, рух – це життя, а ми переможемо.